Заборонити будівництво гідроелектростанцій на території Липчанської сільської ради та за межами населеного пункту села Липча.
Відновлювальна енергетика – майбутнє, яке вже стає реальністю. Для того, аби заохочувати її розвиток, в Україні ще у 2008 році був ухвалений так званий закон про зелений тариф. Ним передбачається обов'язкове придбання постачальниками електроенергії з вітрових, сонячних та міні-гідроелектростанцій за ціною у кілька разів дорожчою від ринкової. Відтак 10 років тому на карпатських річках почали з'являтися міні-гідроелектростанції. Пані Оксана Станкевич-Волосянчук представляє громадську організацію «Екосфера». Вона вже кілька років переконує, що зведення міні-гесів на карпатських річках криє в собі велику екологічну небезпеку.
Сьогодні я можу сміливо про це говорити. Є дослідження Інституту гідробіології Академії наук України, які засвідчили, що на сьогодні в Карпатах навіть найпередовитіші ГЕС не мають функціональних рибоходів. Другий момент – це водосховище, яке утворюється. Водосховище – це зовсім інша екосистема, бо це є слабопроточна вода або взагалі не проточна. Після греблі, коли вода тече, вона пришвидшує донну ерозію. І тоді ми маємо явище, коли вода втікає. Тобто ґрунтові води падають і в людей пропадає в колодязях вода.
Про намір звести цілий каскад з кількох станцій уздовж русла річки Ріка стає відомо ще наприкінці 2016 року, коли голова Хустської райдержадміністрації всупереч рішенню місцевої громади села Березово запускає проект не тільки там, але й у трьох інших селах – Горінчево, Липча та Кошелево. 9 липня 2017 року громада Березова вчергове проводить збори.
Прошу голосувати. Хто проти будівництва
Наступного дня відбулися громадські слухання, ініційовані сільським головою, які схвалили будівництво станцій. Однак сам голова села Богдан Біляк напередодні запевнив присутніх журналістів, що про жодні слухання не знає.
Сільська рада не подавала жодної інформації в ЗМІ району щодо проведення громадських слухань, які стосуються питання будівництва міні-гідроелектростанції.
Натомість місцеві мешканці розповідають про те, як вони відбувалися.
Коли ми прибігли сюди, тут уже клуб закритий, хлопчики такі, знаєте, худенькі, такі по 120 кілограм та, у всяких шортиках, у маєчках. Усі стоять на дверях, двері закриті. Ми підбігаємо до дверей, я підходжу та й кажу, хочу заходити у клуб. А він каже, а ви куди йдете? Я кажу, хочу йти в клуб, почути, про що мова йде в клубі. А він каже, а вас там не треба. Там, каже, ви за ГЕС чи проти ГЕСа? Вас там не треба. А вас взагалі, що мене не треба взагалі. Людей, хто йшов туди, питалися, чи вони за ГЕС, чи проти ГЕСа. Хто був за, то тому двері відхиляли.
Відповідно до 21 статті закону про регулювання містобудівної діяльності, громадські слухання скликаються виконавчими органами місцевих, міських, сільських, селищних рад. Тобто в нашому випадку селищні ради, голова селищної ради чи сільської ради оголошує про проведення громадських слухань.
Юрист також каже, що із моменту повідомлення у громади є місяць для внесення своїх зауважень та пропозицій до цієї містобудівної документації. Її проект повинен бути оприлюднений та донесений до територіальної громади, яка і має вирішувати долю того чи іншого будівництва. У 2014 році Україна ратифікувала угоду про асоціацію з ЄС та зобов'язалась приєднатися до панєвропейської мережі природоохоронних об'єктів. Вона включає найбільш цінні природні території країн Європи. Рішенням постійного комітету Бернської конвенції у Страсбурзі до панєвропейської мережі увійшли і карпатські річки басейну Тиси – Ріка, Тересва, Чорна та Біла Тиса. Для цих річок та їхніх приток це означає, що будівництво на них будь-яких споруд обмежено. Тим не менше, 10 липня 2017 року проект каскаду міні-ГЕС на річці Ріка представили також громадам сіл Липча та Кошелево. У будинку культури села Липча 10 липня 2017 року зібралось більше тисячі мешканців для прямого волевиявлення. На слухання завітали і невідомі особи, які не реєструвалися та поводилися вкрай агресивно, проте були вигнані місцевими жінками.
Позиція ж громади була однозначною.
Заборонити будівництво гідроелектростанцій на території Липчанської сільської ради та за межами населеного пункту села Липча.
Чи то інженер був у них, чи хто. Та він просто сказав, я запитала, чи ви допускаєте такий варіант, що, можливо, в селі пропаде вода. Він сказав, що да, такий варіант можливий. І на питання, а що ви тоді будете робити, він сказав, що нічого.
Будувати каскад мали дві фірми – «Ріка-Енерго» та «Гідроресурс-Ріка». З відкритих даних відомо, що перша зареєстрована в Києві, і хоч директором зазначений Кудрявцев Іван, на місці фірму представляв екс-депутат Закарпатської облради Василь Ігнатко. Друга зареєстрована в Ужгороді за адресою Закарпатського обласного агентства з інвестицій та розвитку. Директор Віктор Сегедій, у минулому помічник обласного депутата та очільника згаданого агентства Віктора Трикура. Саме пан Трикур представляв проект перед громадами. Ми протягом кількох тижнів намагалися зв'язатися з представниками фірм-забудовників. Один із них, Віктор Трикур, спочатку погодився на інтерв'ю, та потім його телефон перестав відповідати, а знайти його за адресою фірми нам так і не вдалося. Нема. Інший, пан Ігнатко, у телефонній розмові запевнив, що людей, які блокували слухання в Березові, не знає, а фірма, яку він представляє, мала та має необхідний досвід для зведення подібного роду гідротехнічних споруд.
От, ви тільки фірму створюєте. Так і робиться, фірма створюється, фірма працює. Там, наприклад, я вам покажу зараз в місті Ужгороді фірма, яка робить ремонт доріг, так на ній 3 особи. Причому, ну, вони роблять ремонт, роблять, питань немає ніяких питань. В чому то одно до другого? Що тут якусь паралель проводити? Чи казати, що там фірма відома чи невідома?
Натомість нам вдалося поговорити із очільником районної державної адміністрації Назарієм Павлієм, який надавав дозволи на проектування міні-гідроелектростанцій у згаданих селах.
Адміністрація врахувала всі позиції, коли громада говорила, що вона проти. Всі громади на сьогоднішній день висказалися відносно того, що вони не бажають реалізації таких проєктів на території своїх сіл на сьогоднішній день. Ми підтримуємо таку думку громад, як і підтримували їх перед тим, коли розпочинали усі процедури, у тому числі по обговореннях.
Вирішити ж конфлікт навколо зведення каскадів міні-ГЕС на річці Ріка взялися у Закарпатській ОДА. Її очільник Геннадій Москаль скасував дозвіл свого підопічного на проектування гідротехнічних споруд.
Мені вчора комісія доповіла, що всі ці матеріали, які поступили на адресу обласної адміністрації, ми перечислили їх у розпорядженні, суперечать законам України, постановам Кабінету міністрів України і підлягають скасуванню.
Проте рішення голови ОДА щодо перспектив малої гідроенергетики на Хустщині було відразу ж оскаржено у суді забудовником. Адміністративні та апеляційні суди у позові відмовили. Про те, як проходив суд, розповідає громадський правозахисник Віталій Грегор.
Долучилися на боці фактично відповідача губернатора сільські ради. Водночас Хустська районна адміністрація фактично виступила на боці забудовників, оскільки забудовник вказав їх як третя особа на стороні позивача, жодних заперечень вони не надіслали, жодного разу не з'явилися, придумовуючи різні мотиви, причини.
Зараз, за словами активіста, справа чекає свого розгляду у найвищій судовій інстанції – Верховному суді України. Під час зйомок сюжету нами був поданий інформаційний запит до Закарпатського управління поліції. Згідно відповіді на нього, місцева поліція не вела та не веде наразі жодного розслідування щодо згаданих нами закритих громадських слухань у селі Березово. Більше того, запитання щодо осіб, які блокували доступ до слухань, правоохоронні органи повністю проігнорували.